З миром Божим, любі, є дуже багато служителів в кавичках, які говорять: от ти раз один в житті покаявся, цього достатньо, хватить. Тепер можеш каятися із Богом напряму. Ти можеш вже і так не каятися Божій людині. І важливо розуміти, що це не є проповідь Божа, а це є дійсно проповідь сатанинська. І Бог дає стільки багато чудових місць з Писання і показує важливості покаяння у нашому житті, що важливо каятися у Божому домі. Сам Господь Бог пішов до Йоанна Хрестителя хреститися хрещенням покаяння, хоч Господь Він не мав жодного гріха. І Бог показує дійсно приклад, куди ми маємо йти. Звісно, до людей Божих, які поставлені у нашому житті. Тому що Ісус Христос є голова церкви, а тіло – це Його церква, і кров Ісуса Христа може очистити та й омити від гріхів у домі.